Хіба моя мала дитина може чути голос Божий? Невже таке можливо, щоб мої діти чули голос Бога і в послуху робили те, що Він їм каже? Вітаю кожного з вас! Ви на каналі arimkids_ua, з вами Ірина Андреєва і це подкаст «Біблія про дітей». Ми продовжуємо з вами тему «Як виховувати дітей у досконалій волі Божій». І наше завдання на сьогодні – це побачити в Біблії обітниці Бога щодо наших дітей, які підтверджують здатність наших дітей чути голос Божий вже просто зараз. І ми візьмемо ці вірші для того, щоб читати їх, роздумувати над ними, проголошувати їх у своє життя і в життя наших дітей, приймати, дякувати Богові за те, що це відбувається. І відбувається вже прямо зараз. А ті, хто з вас зараз подумав про те, що це ж означає, що ми будемо практикувати наші 5 дієслів застосування до волі Божої про наших дітей, ви маєте рацію, гарна робота, п'ятірочка за уважність. Так, ми будемо робити саме це. Також сьогодні ми звернемося до двох наших нових запитань, які допомагають розмірковувати над Словом Божим. І прослухавши цей випуск до кінця, ви побачите на практичному прикладі, що роздумувати над Писанням – це легко, цікаво та повчально. Тож приєднуйтесь і дивіться до кінця, а ми з вами починаємо. І починаємо ми з вами з молитви. Отче, ми дякуємо Тобі за служіння Святого Духа в нашому житті. Ми потребуємо Тебе і приймаємо Твої настанови через Твій Дух прямо зараз в ім'я Ісуса. Амінь. Також ми дякуємо всім друзям і партнерам служіння, які приєдналися до нас у служінні місії йти проповідувати Євангелія до краю землі. Дякуємо, що ви робите це разом із нами. Отже, перший вірш на сьогодні – це від Івана, 10 розділ, 27 вірш. Давайте відкриємо його разом зі мною і прочитаємо вголос. Від Івана 10, 27. Це слова Ісуса. «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». А тепер давайте трохи поміркуємо над цим віршем. І в мене до вас запитання. На ваш погляд, які головні дійові особи в цьому вірші? Напишіть у коментарях, давайте разом розмірковувати над цим писанням. Мій варіант ось такий. Тут дві головні діючі особи – Ісус і його вівці, тобто ми з вами. Згодні? Добре, йдемо далі. Наступне запитання. Хто що робить або хто що має робити зі свого боку? Ісус, як наш пастор, щось говорить нам і робить Він це так, що ми чуємо Його. Інакше логіка відсутня, а це не про нашого Бога. Тобто в наше з вами життя і в життя наших дітей звучить голос нашого Бога, нашого пастора. Тобто він займає цю активну позицію, щоб піклуватися про нас через те, що він говорить нам, що робити, чого не треба робити, коли це треба робити, як краще і навіщо.
І хтось одразу може заперечити, а з чого це ти узяла, що він хоче саме пілкуватися про нас? Ну, тому що, друзі, він є досконалою любов'ю і тому, що ми говорили про це вже неодноразово. Прослухайте весь плейлист цієї теми і ви все дізнаєтеся. Посилання на нього залишу в описі під відео або в коментарях. А ми йдемо далі. Дивіться, тобто Ісус звертається до нас з вами. Він знає нас, а наше завдання йти за Ним. І це слово «йдуть» означає, що вівці знову ж таки чують Його голос і обирають бути слухняними Йому. Друзі, це дуже-дуже важливо. Підкресліть це собі. Вони обирають бути слухняним Йому. В іншому випадку, якби вівці не мали здатності почути голос свого пастора, то навіщо тоді йому щось говорити? Тобто вівці мають здатність чути голос Бога і мають цю здатність і можливість обирати бути слухняними йому. Написано, вони йдуть за мною. Не написано, може йдуть, а може не йдуть. Не написано, може бути, або можливо, або ну я не знаю. Ні. Написано, йдуть, без варіантів. Це точно. Ось як Бог бачить нас із вами і наших дітей. Ми чуємо Його голос і йдемо за ним. У минулому випуску ми дізналися з вами, що коли ми говоримо про чуття або слухання голосу Божого, то це є невід'ємною частиною процесу повноцінної взаємодії зі Словом Божим. Також сьогодні ми з вами беремо наші два нових запитання для роздумів над обітницею волі Божої про наших дітей. Перше запитання. Який Бог у цій істині для мене і моєї дитини сьогодні? Як би ви особисто відповіли на це запитання? Не соромтеся, друзі, пишіть ваші варіанти в коментарях. Давайте поспілкуємося, ми ж разом з вами розмірковуємо над цим писанням. Отже, який Бог в Івана 10:27 для мене і моєї дитини сьогодні? Яким ви його бачите? Який Бог саме у цьому вірші для вас і ваших дітей? Ісус сказав: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть». Наприклад, друзі, для мене це мій Бог, який бажає спілкуватися зі мною. Той, хто бажає подбати про мене і мою дитину. Згадуючи знову-таки 23-й псалом, а давайте зараз ми якраз і відкриємо його з вами. Псалом 23 і прочитаємо з 1 по 3 вірші. Це псалом Давидів. Він написав: «Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості».
Наймовірніше, багато хто з вас вже неодноразово чув цей псалом, але зараз нам важливо звернути з вами увагу на цю складову, яку саме ми розглядаємо з вами сьогодні – чуття або слухання голосу Божого. Адже для того, щоб мені піти до цих тихих вод, і для того, щоб він запровадив мене, мені ж треба почути його голос, друзі. В іншому випадку, яким чином він може мене туди вести? Він веде нас туди через своє слово, через те, що говорить до нас свої інструкції та показує свої кроки. Це як GPS або навігатор, тільки в рази, в рази краще. Тож нам важливо це почути сьогодні, тому що багато чудових вірян навіть цитують цей псалом на пам'ять, але навіть не замислювалися над тим, що тут є умова. Бог говорить, а нам з вами та нашим дітям треба його слухати. І потім вже в послуху йти за ним. І, до речі, дивіться, і Давид у цьому псалмі, і Ісус в Івана 10:27 стверджують вірою цю істину. Вони нібито говорять так і амінь. Це відбувається і відбувається просто зараз. Отже, який Бог в Івана 10:27 для мене і моєї дитини сьогодні? Він люблячий. І той, хто займає активну позицію в тому, щоб спрямовувати мене і моїх дітей до кращого, і все це тому, що він любить нас. Я повторю це. Наш Бог, друзі, він люблячий. І він той, хто займає цю активну позицію в тому, щоб спрямовувати нас з вами і наших дітей до найкращого. І все це відбувається тому, що він любить нас. Амінь. Переходимо до другого запитання. Яка я або моя дитина для мене в Івана 10:27 сьогодні? Знову ж таки прочитаємо. Мого голосу слухають вівці мої. І знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. Дивіться, ось, наприклад, як я це побачила. Я і мої діти, ми маємо цю здатність чути голос Божий. Це відбувається легко, в радості та задоволенні. Нам подобається спілкуватися з ним, і ми завжди обираємо бути слухняними йому. І завдяки нашому послугу Богу ми завжди перебуваємо в Його спокої, у безпеці, у забезпеченні і в усіх Його благах для нас. І все це ми маємо саме тому, що Бог любить нас. Знову ж таки, це мій варіант. А як звучить ваш варіант? Пишіть, будь ласка, у коментарях і допоможіть цим комусь ще стартувати у цій практиці.
І, до речі, друзі, я гадаю, що цього вже більш ніж достатньо для того, щоб занурюватися у цю істину і продовжувати взаємодіяти з нею, занурюючи її в наше серце і в серце нашої дитини. А кому з вас треба ще місця писання за цією темою, можете взяти вже відомі нам вірші. Наприклад, Ісая 1:19. Пам'ятаєте, ми читали з вами: «Як захочете, то ви послухаєтесь, то будете добра землі споживати». Або Псалом 143:10. «Навчи мене волю чинити твою, бо ти Бог мій, добрий дух твій, нехай попровадить мене по рівній землі». Пам'ятаєте, ми говорили з вами про те, що коли Бог закликає нас із вами і наших дітей бути бажаючими і слухняними, адже це не обходиться без того, щоб почути, а що саме Бог хоче, щоб я зробила і виявлялася слухняною йому. Чути або розрізняти голос Божий допомагає нам робити саме те, що Бог очікує від нас. А це, своєю чергою, приведе нас на ті самі злачні пасовища і в землю добру. Тож, ласкаво просимо. І знову ж таки, друзі, це саме те, до чого ми з вами покликані. Як батьки, вихователі, служителі недільних шкіл і вчителі. Жити і виховувати наших дітей вірою на підставі Слова Божого. Амінь. А зараз настав час проголошувати, приймати і дякувати Богові за те, що ми і наші діти чуємо голос Божий. Давайте разом зі мною проголосимо. Отче, дякую тобі за те, що ти любиш моїх дітей. І ти вже вклав у них цю здатність чути твій голос. Дякую тобі за те, що мої діти з радістю перебувають у твоєму слові щодня, і вони чують і слухаються тебе у усьому. Розмірковуйте над цими віршами, обговорюйте їх з вашими дітьми, вимовляйте їх разом із ними. Наприклад, це може бути таким чином. Господи, дякую тобі, що ти любиш мене. І ти дав мені здатність чути твій голос. Відтепер для мене це легко. Навчи мене завжди з радістю перебувати у твоєму слові і бути слухняним тобі завжди і в усьому. Амінь. Друзі, це дуже важливо, щоб ви вчилися робити це разом із дітьми. І, до речі, а як звучить саме ваше проголошення віри? Пишіть у коментарях і зможете допомогти комусь теж почати цю практику. Щодо практики цього тижня, ми продовжимо з вами вчитися практикувати всі наші дієслова взаємодії з волею Божою про наших дітей. Хто бажає обговорювати нашу тему, ласкаво просимо в чат Kids.ua у Телеграмі, де ви зможете ставити всі запитання, які вас цікавлять на дану тему, і отримати молитовну підтримку стосовно ваших дітей.
Нагадую, що також увесь тиждень ми продовжимо з вами розмірковувати над цими віршами і затверджуватися разом із дітьми у цих істинах Писання, як у Телеграмі, так і в Інстаграмі. Тож підписуйтесь, вмикайте сповіщення і не пропускайте свіжі випуски, важливі думки та чудові бонуси. Усі посилання на всі наші безкоштовні ресурси ви знайдете в описі під відео. І, до речі, друзі, якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайк і, напевно, ви знаєте когось, кому цей проєкт також стане в нагоді. Поділяйтеся цим відео з іншими. Що саме ви побачили особисто для себе цього разу? Пишіть свої варіанти, з радістю будемо спілкуватися. А на сьогодні нам із вами час закінчувати. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. Почуємось у наступному випуску. З вами була Ірина Андреєва та команда arimkids_ua.